Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде важіль гальмівний або автоматична тріщотка до автомобіля MAN у, вик- е, у лівосторонньому виконанні. Оглядаємо. Пакування бачимо. Польський виробник. Червоно-біле брендове виконання упаковки. Відкриваємо позицію, оглядаємо. Так. Так, це прибираємо. Оглядаємо позицію. Стрілочка направлення. Ця деталь призначена для регулювання зазору між гальмівними колодками та барабаном. Я думаю, хто її купує, той розуміє, для чого її купувати. Каталожний номер. Бачимо так. Ну і давайте зробимо якісь заміри отворів. Так, чотирнадцять. сорок три. сорок три. Так. Бачимо мілкий шліц. Має міцний корпус. Вага три кілограми сто грам. Якщо хтось бажає придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео, попадете на неї. Масльонка. Якщо треба інші, інші сторони або інші три щотки, то переходьте в каталог і вибирайте. Ще раз зробимо замір отвору. До сорок. сорок два. сорок два, все вірно, плюс десять, сорок два. Дякую за перегляд, всім до побачення.